Пройшло пару тижнів від того, як вийшла оновлена трилогія Сталкера, як болотяні єдині фанати вже відрізнилися ядерним поносом в відгуках зі всіх оновлених частин Сталкера. І добре, якби причина була суттєва, але ні! Основна тема обговорення з російськими недофанатами – це вирізання нікому не потрібної російської локалізації. Як то кажуть, нехай щастить. Тому сьогодні в цьому відео ми розглянемо найсмішніші та найтупіші бавовни по п'ятим точкам сосіян. Погнали!
G S C в очередной раз закрепили за собой статус говноделов, накатили пяток дефолтных модов, забыв про моды на оружие и вырезав культурную идентичность игры. Нихуевые нынче ремастеры делают. Вырезать аутентическую озвучку и символику, которая всегда была культурным кодом игры, это вершина шизофрении, как говорится, не в два. Удалять это тогда уж и субтитры, вырезать уже готовую озвучку и заставлять модеров вставлять ее обратно. Это уже совсем кринжатура. Исторически оригинальная трилогия Сталкера было, было неиграбельной из-за максимального деревянного оружия. Поэтому, собственно, самый популярный мод на Сталкер — это Gunslinger. Кому не похуй на эти личи, личики света и эффекты. Если оружие осталось старым, к тому же сторонние моды гораздо лучше справляются с задачей улучшения игровой графики. То же самое касается и интерфейса. Ммм, овальный прицел, не адаптированный по U H D, выглядит э, по-настоящему ремастерово. Обосраться даже здесь, это нужно талант иметь. G S C, как всегда, держит планку качества. Итого, максимально конченый ремастер, который заслуживает ваше внимание. Играя в модифицированную версию оригинала, вы получите гораздо более компетентный и аутентический продукт вкупе с лучшим игровым опытом.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла, блу-блу-блу.
Ніхуя собі, російський критик засирає все, що не вписується в його хвору уяву про велич. Ну, давайте розберемо цю дегенеративну складову дебілізму, бо це вже не критика, а повний пиздець.
Перша теза. Накатили п'яток дефолтних модів. Піздець, ну ти серйозно? джі сі працюють, модернізують та покращують класичну гру. А ти, сидячи у своїй хрущовці, вирішив, що маєш право на критику. І це все з країни, де улучшення означають дірявий асфальт і розвалені заводи. Друга теза. Вирізали культурну ідентичність. А ви що, справді вважаєте, що ваш совкоблядівський стиль – це культурна ідентичність? Вся ваша культура – це суміш чужого спадку та імперської параної. І взагалі, як можна говорити про культуру, якщо у вас її рівно стільки, стільки болотах у ваших пропірдяївках чи протіряївках? А тепер третя теза. Максимально кончений ремастер. Бля, я вже не можу від цього плачу рапсіянина, якому в чергове показали, що вони вже нікому не цікаві. Ви звикли жити на відходах і модифікувати те, що залишили інші. А коли вам дають щось свіже, ви кричите «Не такое!». А тепер вердикт. Ця вся критика – це не критика, це просто твоя особиста трагедія на фоні усвідомлення вашої нікчемності. джі і сі не для вас працює, адже Stalker – це є українська гра, і то, що вирізали хрюською локалізацію, це цілком правильне рішення. Так що, росіяни, будьте любезні, ідіть вслід за російським кораблем.
Выпил русской озвучки — это плевок в лицо русскоязычного сообщества, которое вытащило Сталкера со дна и в принципе сделало франшизу популярной.
Выпил русской озвучки. Это плевок в лицо русскоязычного сообщества. Та ви що, серйозно? Ви ще скажіть, що видалити лайно – це образа для смітника. Ця ваша недоозвучка така ж огидна і чужа, як і ваша вся гнила, токсична, смердюча культура. Російська мова, яка асоціюється з війною, геноцидом, зруйнованими містами та трупами цивільних, не має права звучати в українській грі. Взагалі ніде не має права звучати. Сталкер без російської озвучки – це не плівок, це очищення, це видалення паразита. Якщо вам так боляче, чудово, страждайте, бо це лише початок. Ваше великое йде за курсом руського воєнного корабля. І на виході лише забуття, бо вся Росія – це пляма на історії, яку час стерти назавжди.
Блин, тварь просто, сука.
После второго Сталкера казалось, дно пробито, но украинцы опять Похоже, обосрались.
Після Atomic Fart, казалось, росіяни опять пробили дно своїм ігровим аналоговнетним імпортозаміщенням. Но росіянці опять висирають всякий запорний кал по типу смута чи якась то хуйня.
Мыльная русофобская подделка. Впрочем, один плюс все же есть. Можно убивать противников, говорящих на хохлацком.
Мильна русофобська подделка. Ой, знову визги свинів з боліт. Ви там зовсім з розуму з'їхали? Чи у вас мозок остаточно залили боярою? Та для вас уже все русофобія. Так от, якщо правда, що вас ненавидять, це не русофобія, це нормальна реакція світу на вас ваших скреп, вашу культуру, насилля і смерті. Справжня цивілізація відкидає вашу мразоту як інфекцію. Адже згідно зі статті у Вікіпедії, то русофобія то є ненависне ставлення до російського народу, самої Росії та до їхньої недомойви та їхньої політики. В принципі, заслужена та справедлива ненависть. А те, що в грі можна вбивати тих, хто розмовляє українською, це не плюс, це зайвий доказ, що ви не люди, орки, виродки. Ви не гравці, ви симуляція фашизму під виглядом геймерів. Ваші слова – це виправдання геноциду, і цим ви самі себе підписуєте під вирок. Ви не фанати гри, ви фанати вбивств. І тому для вас не місце ані в Сталкер, ані в цивілізованому світі. Хай кожен рядок російської культури згниє, як ваша армія в полях України. І якщо вам боляче, це чудово. Біль – це те єдине, що ви заслужили за віки терору, брехні та зневаги до всіх навколо. Тож страдайте, тварини, і радійте, що це тільки слова, бо справжня відповідь на ваших противників уже гупає по броні ваших ублюдських танків.
Блин, тварь просто, сука.
Ну ось і на сьогодні все. Дякую за те, що дивилися цей відеоролик. Якщо цей відосик дуже сподобався, то обов'язково тицяйте вподобайку та, звісно же, підписуйтеся на цей причудовий канал, якщо ви, звісно, не підписані. А також, друзі, якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, то в описі під відео буде банка Монобанку. Ну а на цьому все. Дякую за увагу. З вами був ВАДІК Stalker. Слава Збройним силам України та слава Україні! І до зустрічі до нових відео та стрімів.